Привіт, симрейсери! Як ми знаємо, напевно, мрія кожного симрейсера – це побувати за кермом реального авто на реальному треку. Тож в цьому відео я хочу розказати вам про мої минулі вихідні, а саме про свій досвід участі у RTR TimeAttack на автодромі Чайка. Це відео буде про мій досвід. Я розкажу, як Gran Turismo 7 допомогло мені підготуватися, як я готував своє авто до треку, який я мав досвід керування в реальному житті та загальні емоції від цих змагань. Як тільки я вирішив прийняти участь в цих змаганнях, я подумав, що було б добре підготуватись за допомогою того інструменту, який я маю, а саме Gran Turismo 7. В житті в мене Audi A3 передній привід на 180 кінських сил. Gran Turismo, на жаль, не має мого авто. Тож я обирав максимально схоже авто, а це Golf GTI. В нього та сама платформа, той самий двигун, трохи налаштувавши, я сів тренуватися. Обрав я Цукубу. На стоковому авто було важко, я намагався їхати як на GT3 та GT4 тачках, але це не той випадок. Я доволі довго звикав і вирішив спробувати полуслік та койловери у грі. Як я і очікував, авто почало керуватись та триматись в поворотах зовсім по-іншому. На цьому моменті я почав шукати полуслік та койловери на мою Audi. На своїй Audi я вже був колись на чайці, на трек дні, на стоковій підвісці та звичайній міській гумі. Це було не дуже прикольно, гума не тримала в поворотах, машину дуже кренило. Хоча це й було весело, але тоді я чітко зрозумів, що треба мати корч або більш спортивне авто для треку. Недовго шукаючи на OLX, я знайшов вживані койловери фірми КВ і поїхав за ними. Вони були у Києві. Вони старі на гольфі, тож все повинно було підходити болтом. Майже так і сталося. Гуму полуслік я знайшов нову в телеграм-групі «Автоспорт Барахолка». Це були китайські Sailun, які мають гарні відгуки від досвідчених пілотів. На цей момент я вже майже наблизився до ціни комплекту Fanatec, який я хотів придбати. А це я ще не заправився і не заплатив за участь. Тож так, дійсно, навіть на аматорському рівні автоспорт – це дуже і дуже дорого. Також я вирішив розібрати частково салон, а саме багажник, та прибрати задній ряд задля зменшення ваги. Тож на підготовку для виїзду на трек я придбав койловери, гуму, змінив масло в двигуні, перевірив колодки та гальмівні диски, розібрав салон, зробив розвал сходження, ну і звісно повний бак сотого бензину. Ось і бандл Fanatec DD Pro на 8 нанометрів. Як сказав мені Тоха Дорохін, проміняв я один день чайки на багато місяців задоволення. Але зараз я можу сказати точно, що я задоволений і не про що не шкодую. Ну і трохи про мій досвід в реальному житті. Я не приймав участі в змаганнях на чайці або Феофанії, але катався там на 3 дня, 2-3 рази на Феофанії та 2 рази на чайці. До цього в мене була стара Audi TT, на якій я і катався. І один раз катався на чайці вже на поточній Audi A3.
Звісно, я трохи катався на картингу, на схаймолі та на жазі швидкості. Не один раз приймав участь у картинг-змаганнях в аматор-лігах. Тож якийсь досвід в мене є. Ну і звісно, 1500 годин в Gran Turismo 7. Тож, вважаю, цілком готовий. Ну і переходимо до основного в цьому відео. Нарешті ранок неділі. Я приїхав на чайку, нас чекає медкомісія, брифінг і готові їхати. Забув сказати, у суботу я теж був на чайці, приїжджав отримати спонсорські наліпки, підтвердити реєстрацію та пройти технічну комісію, але там не було нічого цікавого. План на день змагань такий: один тренувальний заїзд на 10 хвилин та два залікові заїзди по 5 кіл. Задача зібрати як можна швидше коло. Коротше, усім знайомий Time Trial Challenge. Звісно, були класи авто, і розподіл по класам робили тільки по об'єму двигуна плюс коефіцієнти за турбіну, компресор та по вазі авто. Я потрапив в клас S1. Реальних конкурентів, крім BMW F30, на якій, до речі, був теж пілот з Gran Turismo 7 та картингіст Макс Бегішев, не було. Усі інші авто – це спортивні корчі або просто набагато потужніші автівки. Хоча був ще новий Golf GTI, але в нього було на 60 кінських сил більше в стоці і не факт, що він був нашитий. Тож, як я й думав, їду задля участі та загального досвіду. Поки ви слухали, я вже трохи показав вам те, що засняв у сервіс парку та з трибуни, і думаю, саме час познайомити вас з треком та моїм найшвидшим колом. Під'їжджаємо до останнього повороту, проїжджаємо його плавно, треба зробити ідеальний вихід перед початком залікового кола. І розганяємось, зараз ми будемо проїжджати старт і відсічку кола. Це великий прямік чайки, потужні тачки їдуть тут 200 і більше. Я, на жаль, вижимав ледь 155 км на годину. За цим банером починаємо трохи гальмувати і заходимо в плавний лівий поворот. Тут їдемо накатіком, трохи підгазовуємо і газ в пол, виїжджаємо з повороту як можна ширше. Тут далі перелаштовуємося наліво і знову по гальмах. Цей поворот доволі заковиристий, він не такий простий, як здається. Ти хочеш рано натиснути на газ, але він все повертає і повертає. Тут треба не квапитись. Вийшли з повороту, їдемо. А цей вже поворот дуже-дуже плавний. Я його проходив 110 км на годину, думаю, можна і швидше, але я боявся, що гума і зад не буде триматись. Виходимо з цього повороту, тримаємось правіше і зміщаємось наліво. Зараз буде правий плавний поворот, стандартний, просто через один апекс, оп, проходимо його з невеликим гальмуванням. І далі в нас цікавий поворот, як мені здається, проходиться він з подвійним апексом. Спочатку ми притискаємось, потім трохи розширюємось до середини і повертаємось вже газ в пол в апекс. Тут треба залишитись зліва, тому що наступний поворот у нас буде правий.
Тут просто проходить через скидання газу, я думаю, можна газ в пол. Тут ми вже під'їжджаємо до останнього повороту, тут дуже обережно треба, тут страшно вилетіти в покришки, але все окей. Проходимо по апексу і виходимо. Як я бачу, можна було набагато ширше, але воно все здавалось по-іншому. Ось і моє коло. Хвилина 35,0. Звісно, мій час дуже повільний для цих змагань. Наприклад, в цей день був встановлений абсолютний рекорд чайки на Mitsubishi Evo. Кошовий Артем поставив хвилина і 16 секунд та 359 тисячних. Також був встановлений рекорд в монокласі Дмитром Палешко на AMG GT R Pro хвилина і 18 секунд та 322 тисячних. Звісно, ці авто взагалі не в моєму класі, але в моєму класі був заряджений Golf GTI. Він поставив хвилину та 23 секунди, але це далеко не дейлі тачка. Ну і завершуючи, я хотів би поділитись з вами своїми думками, а на фоні покажу, що цікавого я засняв. Звісно, після такого досвіду хочеться придбати собі корч і їздити на кожен трек-день, але охолонувши, розумієш, що спочатку треба знайти для цього фінансові можливості. І все ж, я дуже радий, що мав можливість покататись і подивитись на все це. У мене давно такого не було, але коли повз пролітав GT3 RS, я дійсно втрачав зв'язок з реальністю. Це неможливо описати словами, я просто стояв, дивився і щось собі бормотав під ніс, тому що емоції зашкалювали. Це дуже мотивує. І, звісно, хочеться досягати такого ж рівня і займатися цим в реальному житті. Але я радий і вдячний, що можу займатися цим і в симуляторі. Звісно, це зовсім інше, але я певен, gt7 дало мені багато досвіду. І в цей день, коли я зможу придбати собі корч, я буду більш підготовлений завдяки Gran Turismo 7. Я знав, що робити, коли гальмувати, коли повертати, це все тільки завдяки годинам у Gran Turismo. Я не уявляю, звідки б я дізнався про це, якби не був симрейсером. Так, Gran Turismo не найреалістичніший симулятор, але він дійсно дає багато корисного досвіду. Організація була на висоті. Не все було ідеально, але це все не так важливо. Якщо ви вагались їхати чи ні, навіть просто глядачем, і так і не поїхали, сміливо скажу вам, дуже зря. Не прогавте можливість в наступному році, обіцяють більше змагань у 2025 році. Я обов'язково поїду ще і буду прикладати зусиль, щоб мати більше досвіду в реальному житті. А поки буду тренуватись в Gran Turismo. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво подивитись та послухати про реальний український автоспорт. Не знаю, що саме я хотів сказати цим відео. Я просто хотів поділитись з вами, тому що я щиро в приємному шоці після цього дня. Залишайте ваші коментарі, і я дуже вдячний вам за перегляд. Нехай щастить!